Всім привіт! Трошки тут у нас змінилася локація, то що там, де перепілки і курчата, місця ж немає, а брудер десь треба ставити. Тому тут в куточку в сараї поприбирав і виділив місце. І дивіться, чого вирішив зняти відео, яка сталася ситуація. Е- трошечки експеримент ще один намічається. Там одна людина писала, що тільки покупні корма, тим паче стартові. Е- будуть перепілки ось ці, що зараз лупляться, е- на саморобному стартовому кормі. Зараз їх покажу, ну і розкажу трошечки, чому так. Так, ну, ось перепілочки. Так, ось вони бігають, трошки я відкрив, їм прохолодно стало. Е, ну, по перепілкам, по результатам інкубації буде інше відео, бо вони ще лупляться. Так, а зараз трошки розкажу. Так. Е, чому так сталося? Ну, коротше кажучи, трошки завтикав я. Хотів купити стартовий комбікорм чи для бройлерів, чи для індичат, пуріновський готовий, і не заморачуватись. Перебити його в таку мілку, як я минулий раз був, щоб була однорідна фракція, бо вони крупку не поїдають або вибирають з неї. Але трошки завтикав, заздалегідь не купив. І перепілки ще почали раніше лупитися, чим намічений срок. Мабуть, тому що спека, як я не намагався, там і вентиляцію додавав в інкубаторі, і охолоджував краще, більше, все одно вони почали лупитися раніше. І така ситуація стала, що ну, не купили, вони вже лупляться. Дзвонимо там цьому дилеру, він каже, що зараз у нього вихідний сьогодні, завтра він там працює до обіду, а ми до обіду туди не потрапимо. І взагалі в нього там не п'ять, не десять кілограм корму немає, залишилось тільки по двадцять п'ять кілограм мішки. І нічого він не буде завозити, тому що вже кінець сезону, ну, коротше, ну, подумав, почесав, не виходить його купити, ну і двадцять п'ять кілограм навіть, ну, мені скільки не потрібно для старту. Е, він не дешевий, цей пуріновський корм, зрозуміло, хоч який би він не був гарний. Е, ну, почухав голову, думаю, ну, колись робив стартовий корм, думаю, зроблю. Зроблю стартовий корм. Е, зараз покажу сам корм і покажу рецептуру.
Так, показую сам корм. Так, е, дивіться. Так, бачите, яка фракція? Майже як мука. Ну, власне, я і комбікорм готовий заводський також перебивав, щоб він був дрібний. Е, з чим це зв'язано? Е, зв'язано це з тим, що е, перепілки дуже перебі маленькі, крупне зерно не їдять, дуже вони вже перебірливі. Е, щоб це було однорідніше, а не їли все підряд, треба так робити. Е, так, тепер по самій рецептурі. Так, не видно чи не видно, гарно, погано. Ну, я зараз озвучу. Так, тут все в мене вказано на двадцять кілограм, тому що я тут поспішав, робив і вже не заморачувався на десять кілограм, там, ну, щоб зручніше людям було. Так, дивіться, на двадцять кілограм потрібно пшениці. Так, це не воно. <laughs> Вибачайте, переплутав. Ось. Е, так, пшениці вісім і шість кілограм, шрота соєвого чотири кілограма, гороха один кілограм, кукурудзи три кілограма, е, борошно м'ясокісткове шістсот грам, борошно рибне шістсот грам, дріжджі кормові шістсот грам, трикальцій фосфат двісті грам, олія чотириста грам, е, премікс, ну, один кілограм. В мене не було стартового премікса ні для бройлерів, ні для кого. Я використав премікс для курей несучок. Оце головна проблема, тому що буде гірше, може бути гірше, в ньому немає кокцидіостатика. Але я спробую додати кокцидіостатик, у мене є там, ну, препарат, тот, що кокцидіостатик додають в корма. Спробую додати, як воно вийде, чи він вимішається нормально, чи ні. Подивимось. Е, так. По показникам. Протеїн двадцять один і сім, жири чотири і вісім, клітковина три і один, собівартість одного кілограма вісімнадцять п'ятдесят. Можна було зробити протеїн більший, але побоявся, можна і двадцять чотири зробити, і більше. Побоявся, то що саморобний і немає, ну, і премікс не для не стартовий, без кокцидіостатика, без нічого.
Коротше, побоявся я це робити. Так, що ще? Тут більший вміст кукурузи, ячменю немає. Можна кукурузи ще більше, в мене її просто небагато, і вона доволі стара. Можна там кукурузу, пшеницю робити десь напополам. Він тоді виходить трошки дорожчий, але для перепілок дуже важливо, щоб він був енергетично насичений. Тобто в кукурузі багато жирів, вуглеводів і також от я олії чотириста грам. Це також його енергетичність підвищує, тому що перепілка, на відміну від бройлера, там, де бройлер зробить один рух, перепілка зробить десять рухів. Ну, хто тримав перепілок і бройлерів, той знає. Набагато активніша птиця, але коли вона вилупляється, вона дуже маленька, тому їй треба, щоб було багато вуглеводів, жирів, багато енергії в кормі, бо вона багато рухається, а їсть не дуже багато. Тобто висококалорійний корм їй потрібен на старті. <clears throat> Так, також олія, вона от цей весь пил трошки зв'язує, він не так пилить і не так, ну, більш він такий однорідний стає. Трошки треба поморочитись, щоб це, це вимішати гарно. Але загалом, загалом будемо дивитися, що воно вийде і як воно вийде. Е, і буде, мабуть, ще один експеримент. На саморобному кормі курчата від молодих перепілок, перепелята. десять, двадцять, тридцять, сорок днів, коли вони занесуться, яка вага. І подивимось, можна саморобний старт зробити чи ні. Бо я сам, власне, не дуже до стартових кормів відношусь. Раніше робив, росли. А це перевіримо і покажу це все. Ростуть чи ні, можна це вдома повноцінно зробити чи ні. Нюанси — це помол, такий доволі мілкий, треба гарно вимішати, додати олію або фузу, щоб воно було не так пиливо і більш енергетично високе. Для бройлерів, можливо, це навіть і не потрібно. Можливо. Ну, там будемо дивитися. Завтра ще зніму відео по перепілкам, який результат. І по самим перепілкам розкажу. Всім пока. Дивіться, слідкуйте за моїм експериментом.